31 жовтня, 215 избирательный.
А ти зайти не хочеш? Ти не будеш заходити? Просто додому поїдеш. Додому поїдеш, так? А, все, зрозумів. Я зараз тоді в тебе візьму. Давай.
Телеканал СТБ.
Не пускають.
Вони повернуться, вони зареєстровані, вони повернуться.
Тим більше вчора реєструвалися. Навіщо ці граблі сьогодні знову?
Як ваше прізвище?
Пропустіть нас, будь ласка, нам
Тищенко і Загребельний.
Тищенко, Загребельний, Баштовий.
Ну, якщо прізвище Загребельний в Україні не знати, це ж позор, сором.
Нам не треба людина, яка нас пропускає. У нас є посвідчення редакційне, яке дає нам повне право займатися своєю професійною діяльністю.
Ми там покажемо всередині. Ми маємо мікрофони, камери, посвідчення, що вам ще потрібно?
Ви ж не підкоряєтесь членам ОВК.
Ми на ефір запізнюємось, нам потрібно зняти відео. Ну, ви чуєте чи ні?
З камерою двох людей від одної.
Ось.
Так це різні ЗМІ.
Значить, пояснюю, це Радіо Свобода.
Ось Радіо Свобода. Ось камера.
Ось, будь ласка, раз.
Ось Радіо Свобода.
Це в один.
Давайте, так по очереди, ребят, не тычьте все,
Це
Так, оператором.
я ТВ.
У мене продакшн студія, що тепер? Я це пишу на телефон, потім викладаю на YouTube і відправляю на 100 регіональних телеканалів.
О, на YouTube, о, хлопці. <laughs> На YouTube викладайте все, що хочете. Чесно, мене...
Послухайте, ви будете модерувати мою роботу чи що?
Повірте, це не YouTube.
Я перепрошую.
Це 22 редакції у світі.
Вибачте, я телеканал.
Значить, будь ласка, я акредитований в ЦВК, будь ласка, акредитуйте мене на своїй окружній виборчій комісії.
Студія відеопродакшн. ФМТВ.
І за законом про вибори ми є теж засобом масової інформації.
Ой, закон про вибори. Якщо вас щось не влаштовує, пишіть скаргу.
Вам не подобається закон про вибори?
Пишіть скаргу на голову ОВК.
А вас що, не влаштовує закон чи що?
Так.
Не зрозуміло.
Чекайте.
Шановні.
Значить, вам показали редакційне посвідчення, правда?
А камера, це з вами людина?
Так. Ось.
Ні, це журналіст
Молода гвардія?
Загребельний.
«Молода гвардія».
Читали?
Почекайте, це молода гвардія, це ФМ.
Це ще молодше.
А що, всі решта не пройдуть чи що?
СТБ уже были, они зарегистрированы.
Інформагентство.
Так я вчора реєструвався, так що?
Вчера это было вчера, сегодня новое заседание.
А всі журналістів всередину пустили?
Інформагентство «Голос.ЮА».
Ви вже були здесь?
Скажіть, будь ласка, назвіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові, хто ви
Акредитований в ЦВК.
Я не повинен вам нічого називати, маю право.
є в окружній... Послухайте, а яке право ви маєте пускати або не пускати той або інший?
Тому що я повноважена особа від голови ОВК.
Що значить, представтесь, будь ласка.
Будь ласка, представтесь, якщо ви уповноважена особа, ви не вдома в себе на кухні.
Представтесь, будь ласка, представтесь, будь ласка, я зараз дзвоню.
Лисенко Олександр Сергійович.
Дякую.
Чудово.
Тоді ми зараз дзвонимо голові ЦВК і кажемо про те, що ви перешкоджаєте наші
Дзвоніть, дзвоніть. Якщо голова ЦВК скаже мені вас пустити, я вас пущу.
Послухайте.
То продакшн.
Яка вам різниця? Це є засіб масової інформації. Вам треба статут привести, печатку, паспорт.
Ви знаєте закон, ви перешкоджаєте журналістам.
Шановний, ви будете нести кримінальну відповідальність згідно статті 171 Кримінального кодексу України.
Я вам все сказали?
Можна мені сказати?
Так.
Ви вже все сказали до цього.
А ну тоді немає ніякого. Якщо вам нічого не потрібно від мене, то
Ви порушуєте закон!
Чекайте, можна коментар?
Шановний,
Ви як уповноважена особа можете дати коментар? Скажіть, будь ласка, чому Радіо Свобода є недостойним засобом масової інформації для перебування тут?
Я кажу всім один раз, що більш я не буду повторювати.
Так.
У мене наказ голови ОВК.
Так.
Більше, крім телеканалів, не пускати засоби масової інформації.
що значить наказ? Окружна виборча комісія – це колегіальний орган, який приймає рішення більшістю головів. Що значить наказ голови ОВК? Хто він такий?
Поясніть.
Щоб перешкоджати нашій професійній діяльності.
Чому вчора голова ОВК не перешкоджав і сьогодні раптом він починає перешкоджати?
Коли ви навчитесь слухатись, тоді я буду говорити.
Навчіть не порушувати закон, вибачте.
Слухатись, вас ми слухатись не збираємося.
Якщо ви не хочете зі мною розмовляти, я піду.
Ми з вами говоримо, але ви говорите нісенітниці.
Ні, ви не говорите, ви говорите, а я мовчу.
Вчора голова ОВК всіх пропускав.
Я мовчу, ви говорите.
Це перше, друге, він не вирішує цих питань. В нього немає таких повноважень.
Тоді, якщо ви так вважаєте, пишіть скаргу
Я так вважаю.
Ми так не вважаємо, так каже прямо закон
на голову ОВК, подавайте в суд.
Дайте нам офіційні підстави, чому ви не пускаєте журналістів до зали засідань?
України про засоби масової інформації. Стаття 27.
Засоби інформації вже аж
Стаття 27 закону про засоби масової інформації дає нам право перебувати будь-де завгодно.
Ми вас попереджаємо. Ви зараз порушуєте закон.
Я вам ще раз кажу, що це питання не до мене.
Ми переживаємо за вашу безпеку.
Шановний, добре, ми тоді всі зараз їдемо в прокуратуру і пишемо на
Ми не хочемо, щоб ви порушували закон.
Будь ласка.
вас заяви.
Будь ласка, запишіть і все.
Будь ласка.
Пишіть.
Раз це ви не запишіть нас.
Ну що я можу? У мене наказ. У мене наказ.
Хорошо.
Що, військовослужбовець чи що наказ?
Молода, пропустіть, будь ласка, журналіста газети.
От, ось, молода гвардія.
Саша!
А, да, пропустите вот эту женщину, пожалуйста.
Это я.
Давайте.
Она с ребенком?
Давайте одну женщину и мальчика.
Беременную?
Кто скажет, что это девочка?
В законе о СМИ я не помню, чтобы была поправка на женщин.
Командир, попросіть, будь ласка, спуститися трошки.
Вчера была поправка на Наема Быйлкина.
Якось, а що це у вас тут? ОВК чи що, що ви тільки жінок пропускаєте?
Давайте трошки дойдемо в сторону.
Що це тут?
Все, стій.
Не треба мене водити за руку. Я доросла людина, полковник, розумієте? От чудово, я маю право пройти. І ви мені зараз, я ще раз кажу, ви мені зараз не дозволяєте використати своє право. Пройти, пройти. Бачите?
Переворот начнется точно с военных. <laughs> Как во всех нормальных странах мира.
Я ще раз кажу, не треба мені представник, мені треба пройти.
Военные таки наведут порядок.
Є закон.
Тут нормально. Раптом мусульмани там переворот черговий.
Розумієте? Так. Згідно з законом, я маю право пройти як спостерігач. Ви зрозуміли мене? Українську розумієте чи ні? Чудово. Я хочу пройти.
Не будуть фальсифікувати вибори.
Де в законі це сказано? В законі про вибори сказано, що я маю право бути присутнім в ДВК, в ОВК, розумієте? А про представника там не сказано нічого.
Будь ласка, видача
Хто такий для мене представник?
Свобода, де решта журналістів? Підійдіть сюди, будь ласка.
Тут все журналисты. Здесь даже офицеров военных не хотят пропускать.
Як ж кандидата в депутати не пускають? Що це за таке?
А спостерігачів не пускають.
Перепрошую.
И уже Беркут подогнали.
Камери знімайте одразу.
Знімайте, хлопці.
Так, знімайте це, будь ласка, знімайте.
Знімайте це,
І, будь ласка, усіх обличчя знімайте теж.
Знімаємо. Це ж не ПВОшники, хлопці. Авіація вже підтягнулася. Що ви, тікати вже пора.
Так.
На одну більше, на одну менше, там ради Бога.
Два Су-24 тут решат всі ваші проблеми.
Що треба ще з'ясовувати? Є закон. Ви кому служите? Закону чи цій банді, вибачте? Я розумію, це сором був би, якщо б міліція служила банді. Є закон. Ну все, будь ласка, я виконую закон.
Зараз формується, власне, зараз відбувається формальна процедура.
Я прошу, будь ласка, давайте пройдемо.
Я перепрошую, я як спостерігач маю право пройти. Чому мене не пускають?
Тому що безпреділ. Зараз де тут старший?
Інакше не назвеш. Інакше не назвеш.
Все, давай вперед.
А от журналісти,
Там, Саня, потому що приходили вперед.
Так, будь ласка, шановні.
А ну что, это милиция уже против армии, что ли, украинской восстала? Я не понял. Алло, это уже не криминальный кодекс, это уже трибунал.
Вперед!
Ідіть вперед. Ви чуєте чи ні? Чи це свавілля буде продовжитися далі?
Все, будь ласка,
Я обязательно вас пущу.
Так, будь ласка. Так, шановний.
А там що, більше 40 людей знаходиться?
Шановний.
Там знаходиться 40 людей.
Поклич його, будь ласка. Я маю право пройти.
Закону може бути не більше 40 людей, не більше там є 40 людей. Не більше 40, але там немає 40 людей.
Кто там еще из прессы?
Я Саша из прессы, смотри, смотри.
Вот эта девушка.
Саша, а я не из прессы, да? Ты меня по телеку ни разу не видел, какие мы репортажи делаем.
Так, ну ты же не девушка, что тебе забирать толку?
Саня, ну когда-то ж я буду по ту сторону и тебя не возьму, ну. Саня, земля круглая. Саша.
Где там еда?
Еда. А, да. Саня, да я тебя выставлю, возьми меня.
Куда пойдем?
Европатруль.
Я знаю, что делают в таком фильме. Переодеваются и заходят.
Бля, що ж таке?
Схоже, насправді, там можна сплутати.